Війна зимовим ранком підступно увірвалася в наше життя, зруйнувавши плани, змінивши нас і все навколо. В кожного з нас, в кожної родини, в кожного містечка і міста буде своя історія в цій війні. Буде вона і у нашого ліцею. 24 лютого, як і кожного ранку раніше, ліцей був готовий зустрічати своїх вчителів, співробітників та своїх учнів, гомінких, допитливих, непосидючих. Мав починатися ще один день, в якому було б все – нові відкриття, досягнення, питання, відповіді, оцінки, домашні завдання, цікаві зустрічі. Та свої двері відчинили не затишні класні кабінети, а підвальне приміщення ліцею. І почали стікатися люди, родини учнів, родини вчителів, мешканці мікрорайону. Ліцей почав працювати в режимі укриття. Біля сотні людей щодня, до 200 на ніч, дорослі, діти, домашні тварини. Головне – розмістити всіх. В перші тижні війни поранень зазнав і наш ліцей. Було частково пошкоджено його дах, розбито вікна. Пройшло небагато часу, і будівлю ліцею відновлено. Ми усвідомлюємо, що переможне завтра можливо за умови щоденної рутинної роботи сьогодні. Посутньою сторінкою життя нашого ліцею стає волонтерство. Співробітники ліцею, батьки учнів збирають кошти на дрони, бронежилети, реби, ноутбуки, автівки та іншу необхідну захисникам техніку. Розвозять гуманітарну допомогу мешканцям Харкова та Харківської області. Долучаються до плетіння маскувальних сіток. В рамках роботи громадського руху «Простір родини», засновником та керівником якого є вчитель нашого ліцею, відбувається різнобічна волонтерська робота. Допомога в евакуації мешканців Харкова і області в більше небезпечні райони країни та за кордон. Відкрито гуманітарний центр підтримки харків'ян у Кропивницькому. Відкрито клуб спілкування для соціально-психологічної підтримки сімей з Харкова. Вчителі ліцею відвідують курси домедичної допомоги, приєдналися до групи «Одна кров».
Ми говоримо всьому світу про війну в Україні. Завдяки співпраці з британським фондом Help Ukrainian Friends організовано підтримку учнів нашого ліцею подарунковими наборами на Різдво та Великдень. Налагоджено взаємозв'язки з волонтерськими організаціями Японії. З різних куточків світу чується заклик наших вчителів, учнів, батьків проти війни, за мир в Україні. Наша ліцейська родина бере активну участь у марафонах підтримки захисників. Подаруй Різдво військовим, теплі слова героям, смаколики на Великдень, від серця до серця, неповний перелік акцій, під час яких учні, батьки, вчителі виготовляють оберіги, пишуть листи побажання та листи подяки військовим. Не дивлячись на всі виклики війни, ліцей живе. Ми продовжимо працювати на те, щоб задовільнити пізнавальні інтереси дитини. Зустрічаємося з нашими учнями, проводимо разом час, спілкуємося, будуємо плани, мріємо, віримо в перемогу, в світле майбутнє України.
Над моїм містом чорна хмара, як тінь нависла над усім, як сива і страшна примара тим лютим ранком увійшла в дім. Війна зайшла і все змінила. Тепер є до і після час. Але в нас корінь є і сила, і зло не переможе нас. Так, Україну не зламати. Ми сильна нація в віках, і коли треба відсіч дати, то зброя козаків в руках. Ми встали в стрій і захистили найкраще місто – місто дій. Плече в плече плюс вищі сили, здолаєм все заради мрій. Ми будем, скільки треба битись, здавати кров, сітки плести, збирать донати, шити, вчитись і віру в світло скрізь нести. Ми будем вчити і навчатись, бо сила знань – найбільший скарб. Дитинство має мати радість, складатись із яскравих фарб. Шануєм разом ранок кожний, тих, хто життя віддав своє за вільну, сильну і заможню країну, де майбутнє є.